І так, друзі, всім привіт, це Bloger Vitalii. Повертаюся до вас з відео класним. Знайшов тут в рекомендаціях зараз новий відосик на ютубі від Кириляка. Е, назву ви бачите самі. Я <laughs> так хочеться поржати і сказати йому кілька слів. І давайте нарешті подивимося, що він нарозказував нафіг про групу Мастер. Нагадаю вам, що на цьому каналі, ні, на, не прикриті, чи не пам'ятаю, останній раз ми затрагували групу Мастер тільки тоді, коли, власне кажучи, група Мастер посралася з Андрієм Большаковим, гітаристом колишнім цієї групи, з людиною, яка створила цю групу, викреслила її з історії і ведуть себе не вподобаюче. Історія продовжується. І тепер канал Кириляк випустив відео на цю тему, ну, на схожу тему. І так що погнали дивитися, що він там нафіг нарозказував. Зроблю просто громкость. І поїхали.
Знаете, иногда такое бывает, копаешься в интернете, смотришь комментарии к разным музыкальным релизам, клипам, к постам и натыкаешься на таких персонажей, от которых волосы дыбом становятся. Думаешь, что же в твоей жизни такого случилось, что ты это высрал прямо сюда, в комментариях у всех на глазах. Немножечко поговорим об этом сегодня. Когда-то давно я уже снимал ролик на тему «Нужна ли критика
Фу, який бас кривий в нього в началі. <laughs> Оце жухлік.
известным рок-музыкантам». Но это такая всеобъемлющая тема, что сегодня хочется вернуться немножко к этому вопросу и зайти немножечко с другой стороны. Меня натолкнула на мысль снять это видео ситуация, которая происходит вокруг группы «Мастер». Что люди пишут в телеграм-каналах, ВКонтакте, в Ютубе.
Угу.
Иногда читаешь и просто охреневаешь от происходящего. Все началось с появления группы «Воля и разум».
Я тепер розумію, що вони будуть намікати на групу Воля і Разум, яка розвивається дуже успішно і збирає уже більше, ніж група Мастер. При тому, що вони навіть не випустили на даний час повноформатний альбом. Цілий альбом вони планують випустити в дуже скорому часі. Деякі сінгли пісні е, вже з'явились. На пісню «Ти звізда» е, групи Воля і Разум уже є реакція і огляд на моєму каналі Приколісно Серйозне. Е, в найближчому часі планується обзор, обзор пісні «Гори».
І скажу вам чесно, що група з першою піснею реально просралась, ти звізда. На, гру... на рахунок пісні «Гори» подивимось разом з вами. Але я уже предрікаю те, що «Воля і разум» буде триматися теж з десяток років на сцені і буде збирати великі клуби. Так як відбувалося на сольному двохчасовому концерті їхньому, який був недавно. Е, ви спитаєте мене, Віталік, що ти за бурду несеш? А тепер давайте подивимося логічно. Значить так, е, він намікає на те, що група «Воля і разум» передбачає розкол фанатів. Да? Е, окей, таке може бути, але зауважте те, що, е, власне кажучи, і звісно ж, група «Воля і разум» – це Dream Team. Там зібрались учасники, які реально вміють писати пісні. Е, Алік недавно обрушився на Большакова, не розумію для чого. Ну, в принципі, ми вже про це говорили. Е, він хоче сказати, що група «Воля і разум» залишає у фанатів спогади про той самий легендарний мастер з Сережем на вокалі. І тут одразу жопа бомбить у мене, тому що він нафіг говорить фігню і звинувачує людей в тому, що вони там пишуть коментарі мастеру, при тому, що він далеко не показатель хеві-металу ес ен ге. ес ен де, точніше. Вибачаюсь. І є так, що, власне кажучи, група «Мастер» давно стала настільки андеграундною, що вони тільки за рахунок цих скандалів вивозяться. Але ця людина буде знову їх захищати.
В информационном пространстве нашей отечественной тяжелой сцены. К самой группе «Воля и разум» у меня вообще никаких вопросов нет. Легендарные мужики собрались поиграть музла, заработать денег, покататься с концертами. Все отлично, все здорово, пишут песни, катаются с концертами, все замечательно. Но то, как люди восприняли их появление на сцене, это просто отдельная тема для обсуждения.
Так от завжди.
Некоторые люди начали писать: вот это тот самый мастер. Я уже тогда подумал: боже, что это за бред? Мне кажется, что человек безумно
По-перше, якщо я зараз буду намікати, намікати на схожість груп, то групи реально схожі. Тому що половина музики сольного концерта групи «Воля і разум» виконується старий матеріал групи «Мастер», який був записаний в вісімдесят сьомому і вісімдесят дев'ятому роках, відповідно. Про що я говорю? А дивіться, мої дорогенькі. Група «Воля і разум» має таких авторів пісень перших альбомів мастера, як Большаков і Серишев. І вони повне право мають на виконання цих пісень.
Е, завдяки чому їх і так знали, тому що це пісні прекрасні, хіти і так далі. А по-друге, вони ще й пісні нові пишуть класні. Але Кириляку цього не зрозуміти, бо він буде захищати групу «Мастер». Ну серйозно.
Ушей только может назвать звучание группы «Воля и разум»
Групи реально схожі в, тем-, в темповому плані. В деяких піснях вони схожі по рифам. Але це не значить, що вони теж пишуть плагіат. Е, старий матеріал їхній. І тут претензій взагалі не повинно бути в цю сторону. Ну, Кириляк у нас, як завжди, обісрався.
похожим на тот самый старый «Мастер» восьмидесятых годов, где как раз играл Андрей Большаков и пел Михаил Серышев. Общего между двумя этими коллективами, я имею в виду ранний «Мастер» и группы «Воля и разум», это только скорость композиции, то, что это все забойно, это все быстро, ну и голос Михаила Серышева. В остальном музыка абсолютно разная, совершенно другой композиторский
Навіть якщо зараз подивитися на склад групи «Воля і Разум», подивитися на склад групи, групи «Мастер», можна обнаружити те, що темпи, ріфи, барабанні збівки, вокал залишились тими самими. І він зараз буде твердити, що там різний звук. Частково різний звук може бути, тому що там на, в составі, в складі групи «Воля і Разум» є класний гітарист Олексій Страйк. І там чуть-чуть звук відрізняється, то, тому що він реально віртуозить в соляках. Е, Большаков не вміє грати, тут навіть спорити не треба. Тому звук залишився в гітарах, в принципі, той самий вокал, той самий, чуть-чуть погіршився, тому що е, все-таки люди старенькі. От. А барабанщик і басіст, ну там чуть басові партії залишились те саме. Може бути чуть-чуть другий строй, там дропнута струна четверта в басу, наприклад, або ще щось такого. Але по суті це діло нафіг не міняє. Тому що, тому що, е, власне кажучи, звук залишився той самий. Він буде утверждати, що це різні групи. Різні групи тільки в тому плані, що «Воля і Разум» збирає більші клуби, випускає нові пісні класні і так далі. А Мастер стоїть на місці з своїм альбомом, перед яким провал в альбомах був дуже і дуже колосальний.
почерк, совершенно другие ходы, совершенно другая музыка. Причем, если говорить конкретно о музыке, то в этих композициях просто горит ярким фонарем в ночи, просто фарой, сквозит композиторский почерк Алексея Страйка, который, в свою очередь, в группе «Мастер» играл уже после того, как Андрей Большаков ушел из группы вместе с Михаилом Серышевым.
Ну і що тут з того, що Страйк був пізніше, ніж Большаков? Я щось не розумію, до чого він йде в даному контексті.
есть Алексей относится вообще к другому периоду жизни группы «Мастер».
І що?
Но, тем не менее, при том, что просто сквозит этим самым композиторским почерком, люди почему-то сравнивают группу «Воля и разум» именно с тем самым ранним мастером. Но это ладно. Все-таки я хочу придраться к словам «вот это тот самый мастер». Не надо быть великим математиком, чтобы посчитать, какое количество лет Михаил Серышев и Андрей Большаков
Тобто він захищає зараз Аліка Грановського, який пиздів, вибачаю за матюк, і говорив в свій час в сторону Большакова свої обідки, і Кириляк їх нафіг захищає. Люди мої дорогі, я вже не розумію, що в цьому ютубі відбувається. Він не може нажитися, цей Кириляк, на відосах. І тепер буде говорити мені чушь. Буде говорити всім, що там мастер офігенний, Воля разом офігенні, що там матеріал відрізняється і так далі, і так далі. Е, насправді мені вже це надоїло і, власне кажучи, я не знаю, як просто з цим поступити і зробити, тому що відос довгий, а подивились би його мало, а тут більше моїх коментарів, і відос уже реально буде довгим. Е, на пристрої буває місця не вистачає. Е, скільки буде, стільки буде, навіть якщо перерветься, нічого не станеться, це буде просто перша частина. Е, я не знаю по поводу Кириляка, що сказати нового, тому що він по-прежньому не змінив свою думку, він залишився піонерським дебілом, який нічого в музиці не розуміє.
находились в основном составе группы «Мастер». И на протяжении скольких лет уже группа «Мастер» существует без Михаила Серышева и Андрея Большакова. Сколько было выпущено релизов, сколько было отыграно концертов, объезжено туров.
Те, що Большаков і Сершев давно відійшли з групи, це не значить те, що вони там, за, за, що їх можна там понижувати достоинство.
За это огромное количество лет голосом группы «Мастер» уже давным-давно стал Алексей Кравченко, он же Лекс.
Дебіл.
Ну и будем честны, Леонид Фомин является гитаристом группы «Мастер» уже далеко не первый, даже не второй и не пятый год. Группа «Мастер» уже очень много лет
<laughs> Він згадав Фоміна. І він його пририсовує до легендарності, знову таки, в цьому контексті. Боже, яка людина тупа. Не, не сложно порахувати, що Фомін грає, ну, навіть десять років не пройшло, окей. Грав довше, ніж Большаков, окей. А при Большакову саме група трималась на плаву класному, записувала англомовні альбоми і